Добрий день, мене звати Наталя. Мені дуже подобаються рослини, які мають колосоподібні суцвіття. Шавлія, вероніка, дербенник, фізостегія. Їх треба декілька разів на сезон стригти, щоб продовжити квітування, зробити кущ пишнішим. І ось як я це роблю, я й розповім у цьому відео. Розпочну з рослини, яка називається дербенник. Сорт Pink Blush. Це кущ невисокий, до 70 см, квіти рожевого кольору, і листя обіцяє, що восени буде такого бронзового відтінку. Ще мене підкупило те, що це листя не будуть їсти слимаки, бо це для мене болюче питання. І ось цей кущ я стрижу за таким принципом. Гілка, яка відцвітла, має декілька розгалужень. Знаходжу розгалуження, яке має найкраще розвинені молоді пагони. І обрізаю над цими пагонами. Ось добре видно місце, де 2 тижні тому я зробила зріз. І ось ми бачимо, як ці молоді бічні пагони дали швидкий активний ріст і починається квітнення вже нових суцвіть. Обрізаний матеріал можна використати як живці, якщо у вас легка рука і вам потрібно розмножити цей кущ. Є ще один спосіб обрізки подібних рослин. Це майже під самий корінь обрізати гілку, яка відквітла. Але щодо дербенника, я для себе, особисто для себе, прийняла рішення, що з цим кущем я так чинити не буду. Чому, зараз поясню. В одному з попередніх відео я казала, що це дуже крихка рослина. Я зламала випадково одну гілку. Так, в місці зламу стало активно наростати молоде гілля, але квітненням тут і не пахне. Якщо я обрізала в місці розгалуження, так, там через 2 тижні вже є цвіт. А коли біля кореня обрізати або обламати гілку, квітнення буде не скоро. На відміну від шавлії, це моя шавлія, моя улюблениця Шнеє Хегель. Декотрі кажуть на цей сорт, я чула Шнеє Хюгель. Ну, не знаю, я купляла як Шнеє Хегель. Так ось, це зйомка 28 липня. Подивіться, який великий пишний кущ. І його 28 липня я обрізала, ну, буквально залишивши 2-3 см від рівня землі. І ось сьогодні 7 серпня, і подивіться, як гарно наростає кущик. І в кінці кожного пагона вже ми бачимо суцвіття. Взагалі, я десь читала в одному з джерел, що цей сорт шавлії не розмножується насінням. Тому зрізаний матеріал я заживцювала. Підписуйтесь на канал, подивимося разом, які будуть результати цього живцювання.
Це теж шавлія, сорт Карадона. Тут я трішечки експериментувала і, скажімо так, бавилася задню частину куща. Я обрізала за тим принципом, коли на пагоні шукала розгалуження, де бічні пагони найздоровіші, найбільші. І робила зріз над цим розгалуженням. І як ви бачите, бічні пагони пішли активно в ріст і вже готуються до квітнення. Це задня частина куща. Тобто всі гілки такі потужні, які ростуть на задньому плані, щоб вони були вищі, скажімо так, форма каскаду я формувала за цим принципом. Шукала, бачите, міцний пагін, два бічних найміцніших, найсильніших. Так, робила зріз, і ось як воно наростало. До речі, я це робила поступово. Ось побачила, що один пагін, одне суцвіття вже відквітає, я його обрізала. Благо, що в мене цей один такий кущ одинокий тут росте, і я маю можливість це робити. Якби в мене їх росло в ряд 20 штук, звісно, в мене би так не вийшло. А ось пагони, на яких були відсвітчі суцвіття на передньому плані, я обрізала під самий низ. Як ви бачите, дуже гарно і активно наросло, молода поросль наросла, яка теж вже квітне. Але знову-таки повторюсь, я це робила поступово. Відквітає суцвіття, я з цим пагоном працюю. Тому таким чином цей кущ у мене постійно має суцвіття в різній стадії квітнення. До речі, в одному з відео одна підписниця написала, що це не факт, що карадона, що це більше подібно на шавлю Блауконінг, щось так якось називається. І я дійсно засумнівалася, і висота підходить як до карадони, і колір темно-фіолетовий суцвіт підходить як для карадони. Єдине, що стебла не такі темні, як було в описі. Ну, видно, пересорт якийсь попався, бо замовляла я шавлію дібровну Карадона. Ну, буває. Отож, цього року я експериментувала, а для себе зробила висновок. На наступний рік я просто буду обрізати під самий низ, щоб пагони, які наростали, були всі свіженькі, молоденькі, і кущик мав такий більш привабливий вигляд. Це Вероніка, яку я висіяла навесні насінням, розсадою. І ось висадила в ґрунт, і зараз вона почала активно квітнути. Поки що, звісно, я ще не робила обрізок, але вивчаючи це питання, так само люди розходяться. Одні кажуть, що просто обрізаємо під корінь, другі кажуть, що обрізати в розгалуженні. Ну, побачу, будьте зі мною, разом подивимося, як то краще.
Ну, можливо, трошки не до теми, але про обрізку хочу сказати і щодо колеусів. Ну, подивіться, які це, по-перше, красунчики. Ось цей дуже гарний і темно-зелений, і світло-зелений, і бордовий, і рожевий. І в партнери я йому дала вербозілля лучне, так гарно воно поєднується. Ось колеуси, щоб кущ був пишніший, я обрізаю приблизно на половину гілки. І от ви бачите, в пазухах з'являються молоді пагінці, і кущ здається пишнішим. Ну, хоча чому здається, він дійсно є пишніший. Оцей сорт, подивіться, який гарне молоденьке листячко має зелену облямівочку, а коли воно вже доросле, вже ось таке насичене бурячковий колір. Це моя новиночка. Дуже дякую подрузі, яка мені його подарувала. А в цьому колеусі мене привабило не так колір листка, як його форма. Тому що це не є якась там серцеподібна чи щось іще. Подивіться, це як листочок з продовженням і з двома зубчиками по боках. Ну, це якийсь дійсно витвір природи, це ж треба отак, таку красу створити. Я дякую вам за перегляд і тішуся, якщо це відео було вам корисним.